Естафета пам'яті – один із заходів, присвячених майбутньому Дню перемоги, провели на забутому івано-франківському кладовищі по вулиці Київській. Воно було закрите ще у сімдесятих роках минулого століття. Працюють тут лише двоє людей, тому впоратися з великими об'ємами робіт самостійно не можуть. Впорядкувати покинуті могили воїнів Великої вітчизняної війни, яких тут налічується близько сотні, взялися волонтери Всеукраїнської громадсько-патріотичної акції «Естафета пам'яті. Пишаємось великою перемогою».
Декотрих могил взагалі не було видно. І ми з хлопцями е, розчистили ці могили і привели їх в хороший стан. Ми їх підмалювали, підправили металічні паркани, по- е, пообрізали навколо них дерева, для того, щоб люди, котрі будуть дев'ятого травня йти сюди, побачили в дійсності ту велику перемогу, ту велику славу.
Окрім могил, де поховані солдати та офіцери, які воювали в роки Другої світової війни, на кладовищі є й братські. У них ще чимало тих безіменних героїв, які загинули, обороняючи Прикарпаття від фашистських загарбників.
Взяли хлопці пензликами для того, щоб ну, е, багато могил є вкрито.
Молоді регіонали обіцяють, одним днем ця акція не закінчиться, до Дня перемоги буде чисто на всіх військових могилах.